Так, і цього тижня у нас доволі велика кількість закритих підборів, і один з цих автомобілів у нас також по послузі під ключ підібраний і вже відправляється на Івано-Франківщину. Друзі, це у нас Audi A шість C сім, дві тисячі вісімнадцятий модельний рік, дві тисячі сімнадцятий у нас буде по реєстрації, Full L E D оптика присутня, задній, передній парктронік, задня камера. Це комплектація Premium Plus. Автомобіль максимально цілий, як для Америки, і абсолютно з цілою безпекою. По салону перебіжимо, ось присутній у нас асистент мертвих зон, пам'ять сидінь, повний електропакет, музика Bose, темне дерево. Кермо ось в такому стані, сто вісімдесят шість тисяч оригінального пробігу. Є в нас чотирьохзонна кліма, підігріви, запуск кнопки. Також у нас є люк в автомобілі. Ну і позаду, так як це Premium Plus, є в нас ще підігріви та ззаді дві зони. Коротше, відмінний стан автомобіля з дуже гарним карфаксом, оскільки обслуговування автомобіля до останнього дня на офіціалах Audi. Відправляється на Франківщину, вітаємо з покупкою, рухаємось далі до наступних підборів.